В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску: як стати донором та що для цього потрібно. До Дня міста Ізмаїл в Ізмаїльській картинній галереї відбулося урочисте відкриття художньої виставки «Мистецькі вітрила Чорноморська». Загострення хвороб шлунково-кишкового тракту восени. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 15 жовтня орієнтовно такі. 1 мільйон 126 тисяч 220 осіб особового складу, 11 тисяч 259 танків, 23 тисячі 347 одиниць бойових броньованих машин, 33 тисячі 671 артилерійська система, 1520 реактивних систем залпового вогню, 1227 засобів протиповітряної оборони, 427 літаків, 346 гелікоптерів, 70 тисяч 21 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, 3859 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 64 тисячі 329 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3977 одиниць спеціальної техніки. З початком повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. До того ж, її плазми завжди потребують медичні заклади. Хто може стати донором та за яких умов, розкаже наш кореспондент.
З початку повномасштабного вторгнення потреба у стратегічних запасах крові існує завжди. Через обстріл інфраструктури та житлових будинків кількість поранених щодня зростає. Більшість із них потребують крові, тому Ізмаїльська станція переливання крові забирає кров у донорів і передає її на потреби лікарень області.
Нашому відділенню подарили медичне обладнання, це інтернаціональний медичний корпус, медичне обладнання, холодильне обладнання, це низькотемпературні камери, холодильники, дві центрифуги, ваги, мішалки, запаювачі. Ми дуже вдячні і хочемо подякувати нашим благодійникам, які заботяться про наше відділення. І хочемо побажати їм крепкого здоров'я, хочемо сказати велике дякую.
Забираючи кров у донорів, спеціалісти відділення трансфузіології виділяють з неї плазму, заморожують та зберігають при необхідній температурі, показує Любов Петрівна. Однак термін зберігання обмежений, тому запаси періодично слід поповнювати. Тим паче, що окрім лікарень, установа передає донорську кров і на потреби Збройних сил України.
В основному наші компоненти крові йдуть в наші лікарні регіону і нашого міста.
Хірургічне відділення, це роддом, це палати інтенсивної терапії як Центральної районної больниці, так і Ізмаїльської міської центральної лікарні. Я хочу поблагодарити всіх наших донорів, і активних, і первічних, і повторних, які приходять і здають кров.
Щоб постійно забезпечувати запаси крові, по допомогу звертаються до постійних донорів. Активність у здачі проявляють співробітники Ізмаїльського порту, прикордонники, Нацгвардія, поліція, рятувальники, медики, а також представники громадських і благодійних організацій.
Я більше 20 років здаю кров як донор. Я знаю, як часто донорська кров рятує життя. Донорство є один із найважливих напрямків організації Червоного Хреста України. Просимо і вас долучатися до здачі крові.
Сьогодні я 11 раз здаю кров. Хочу сказати для всіх, хто цим не займається, це легко, це безболісно, це навіть приємно. Ти знаєш, що ти спасаєш чиєсь життя. Одне донатство спасає до 3 життів. Зараз у нас дуже багато військових поранених, які потребують крові.
Якщо ви бажаєте приєднатися до благодійної справи і стати донором, необхідно прийти до відділення трансфузіології за адресою вулиця Клушина, 6. На момент здачі вам має виповнитися 18 років. При собі слід мати паспорт та інформацію про реєстрацію.
Донором може бути люба людина з 18 до 60 років. З паспортом в регістратуру приходять за адресою поліклініки в регістратуру, в наше відділення. Накануне жирну пищу не кушать, алкоголь не употреблять, випити чай або багато жидкості і прийти здати кров.
Решту нюансів вам повідомлять на місці під час проходження медогляду. Проте, якщо ви маєте ряд протипоказань, то здавати кров не рекомендується.
Всі гострі захворювання, ангіни, ОРЗ, простудне заболівання, кормлення груддю, вагітність, татуювання і маса других.
Також здавати кров не рекомендується, якщо ви маєте вірусні інфекції, що передаються через кров, зазначила Любов Коновка.
Це ВІЧ, гепатити, сифіліс, торч-інфекції, другі захворювання хронічні, третій, четвертої степені, онко, любой стадії, це туберкульоз, сердечно-сосудисті заболівання, які дають декомпенсацію організму.
Забір крові відбувається щопонеділка та щовівторка з 8 до 12. В інші дні співробітники відділення проводять роботи із заготівлі плазми крові та у разі необхідності відправляють її на потреби лікарень та армії.
Ми всіх запрошуємо, хто не байдужий до здоров'я хворих, до здоров'я чужих людей, які потребують наші компоненти крові, прийти в наше відділення, у відділення поліклініки на Клушина 6 і здати Кров обов'язково з паспортом.
Для отримання більш детальної інформації звертайтеся за телефонами 097 667 30 04, 099 613 83 99. Не залишайтеся осторонь у складний для країни час. Здай кров, врятуй чиєсь життя. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який запроваджує заходи безпеки в закладах загальної середньої освіти. До цього часу в законодавстві не було чітко визначених заборон та обмежень щодо перебування сторонніх осіб на території чи в приміщеннях шкіл. Відтепер чинне законодавство, зокрема, передбачає залучення підрозділів поліції охорони для проведення у межах їх компетенцій превентивних заходів на території та або в приміщеннях таких закладів. Реалізація акта сприятиме зменшенню ризиків, створенню безпечного освітнього середовища та збереженню матеріальної бази шкіл. 27 вересня до Дня міста Ізмаїл в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся масштабний культурний захід, в рамках якого було відкрито три художні виставки в п'яти залах музею. Зокрема, це виставка митців з Чорноморська та Одеси «Мистецькі вітрила Чорноморська» на чолі з заступником голови НСХУ, головою Одеської обласної організації НСХУ, народним художником України Анатолієм Горбенко. Подробиці про це дивіться далі. 27 вересня до Дня міста Ізмаїл в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся масштабний культурний захід, в рамках якого було відкрито три художні виставки в п'яти залах музею. Це виставка художників Придунав'я «Буджацька палітра», художня виставка митців з Чорноморська та Одеси «Мистецькі вітрила Чорноморська», персональна виставка члена НСХУ Миколи Резніченка «На рідній землі». Перед усіма присутніми виступив муніципальний струнний ансамбль «Натхнення», керівник заслужений працівник культури України, заслужений діяч мистецтв Молдови Олена Дмитрієва. Офіційно відкрила захід директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна.
Свято міста. У наших залах, ви знаєте, у залах Ізмаїльської картинної галереї завжди відбувається особливо. Наприклад, сьогодні ми відкриваємо відразу три художніх виставки з різних міст країни.
На відкритті зібралися численні глядачі, почесні гості, митці, викладачі, громадські діячі та шанувальники мистецтва. Такі заходи відіграють важливу роль у культурному житті міста та регіону в цілому. Значною подією стало відкриття художньої виставки «Мистецькі вітрила Чорноморська» митців з Одеси та Чорноморська на чолі з заступником голови Національної спілки художників України, головою Одеської обласної організації НСХУ, народним художником України Анатолієм Горбенко.
Приїжджаєш сюди як в рідний дім, як в рідну сім'ю. Це дуже приємно, коли ти приїжджаєш Це дійсно таке, це як натхнення. Ви для нас натхнення. І ваш музей, і ваше добре серце з головою спілки, з художниками вашими. Це дійсно так. Побачив цю красу, яку у вас є в фондах на сьогоднішній день. Я був настільки здивований, що рівень тих творів, які знаходяться в ваших фондах і ваших галереях, це європейський рівень.
Виставка з Чорноморська була представлена народним художником України, головою спілки Одеського відділення Національної спілки художників України Анатолієм Олександровичем Горбенко. У виставці з Чорноморська приймають участь 9 художників, але не всі з них змогли приїхати до нашого міста, тільки частина. Але ми дуже вдячні за те, що вони сьогодні були присутні на нашому святі і представили цю виставку.
Анатолій Олександрович з друзями, з колегами привіз унікальну виставку, такі чудесні твори. Я стою так, роздивляюся, і велика культура у цих творах, це по-перше. По-друге, велике добре серце у цих людей. Вони діляться своєю радістю, своєю творчістю.
З 59 творів, представлених на виставці, 20 є роботами народного художника України Анатолія Горбенко. Його пейзажі – це не лише відображення зовнішніх форм природи, а й проникнення у внутрішню сутність світу. Вони сповнені світла, повітря, теплих тонів, які створюють відчуття гармонії та спокою. Це зображення широких степових просторів, морських обріїв та камерних куточків рідних міст. Події сьогодення знаходять відклик у серці художника. Окремі серії творів створені під впливом почуттів від важких часів для нашої країни. Також у виставці взяли участь члени Національної спілки художників України та члени Чорноморської спілки художників, а саме Ксенія Стеценко, Валентина Вербовецька, Лариса Беляєва, Оксана Панчишина, Діасамідзе Нателла, Відова Наталія, Скорик Ірина, Лопатін Андрій. Образ жінки як символ національної гідності, духовної сили та глибинної ніжності втілений у роботах Ксенії Стеценко. Це жінка-берегиня, традиційна, але водночас сучасна, тендітна та сильна. Поєднання текстильної пластики з живописними акцентами презентовано у творах Валентини Вербовецької, які виконані у техніці колажної аплікації. Це жінки різних епох та характерів, одні спокійні та стримані, інші загадкові та урбаністичні.
Сьогоднішній день це справжнє свято для нас, по-перше, тому що ми гості, ми приїхали в прекрасне місто. Я особисто вперше в вашому місті. Те, що я побачила, я вам так скажу. Щасливе місто щасливих людей. Ідіть, обов'язково подивіться. Чорноморська міська і Одеська організація. Але Бессарабська виставка, вони відрізняються колоритом. Ми більш спокійні, виявляється. І я з задоволенням побачила сплеск, яскраву палітру. Тому я і кажу, що це місто щасливих людей.
Пластичність ліній у роботах Лариси Беляєвої – це не просто технічний прийом, а й спосіб мислення. Вони сповнені гротеску та експресії, що робить їх впізнаваними, динамічними та емоційно зарядженими. Національні традиції втілені у символічних композиціях творів художниці Нателли Діасамідзе. Їх декоративність та орнаменти стають головними засобами художнього зображення. Символічною є робота Андрія Лопатіна «Потім прийшла війна», присвячена початку повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну. Митець передає той самий момент, коли життя нашого народу поділилося на до та після. Художниця Наталія Відова надихається краєвидами рідного південного узбережжя. У представлених роботах вона майстерно передає атмосферу морського простору, світла та спокою.
Я вражена взагалі від того, яке місто стало чисте і таке доглянуте. Я сама народжена в Ізмаїлі, свою першу освіту художню отримала тут. Дуже приємно було повернутися в наше моє родне місце, рідне місце, щоб представити тут свою творчість. Я вражена. Ну, по-перше, я знала, що тут такий шикарний заклад, де багато світла і простору. І наша виставка тут дійсно виглядає грандіозно, я би так сказала. Бажаю нашому місту подальшого проквітання і добробуту.
На виставці представлено багато творів у жанрі натюрморту. Зокрема, художниця Ірина Скорик представила елегантну роботу «Фруктовий букет», виконану в темних класичних тонах. Твори Оксани Панчишиної занурюють глядача у світ моря від спокійної прозорості ранкового узбережжя до багатства морського улову. У її творах саме море стає героєм та фоном одночасно, динамічним, кольоровим та живим. Експозиція виставки «Мистецькі вітрила Чорноморська» об'єднала різнопланові твори художників, які розкривають багатство рідного краю, гармонію природи, а також відгукуються на важливі події сьогодення. Кожен твір – це віддзеркалення неповторної атмосфери, яка надихає та дозволяє глядачам зануритися у особливий світ митців, що живуть і творять на березі Чорного моря.
Ми свою виставку побачили твори ізмаїльських митців. Ми вражені кількістю робіт, ми вражені творчим ростом ізмаїльських митців. Ми показали свій рівень наших чорноморських митців. Свято Буде продовжуватися. І дуже приємно, що ті люди, які побачать ці твори, вони хоч трошки заспокояться, хоч трошки, це як арт-терапія, яка лікує від стресу наших сучасних людей. І це дуже приємно. І хай нам щастить. Слава нашому українському народу, слава нашій Україні, слава нашим Збройним силам України, слава митцям України.
Учасники виставки подарували свої кращі роботи до колекції Ізмаїльської картинної галереї. Це є надзвичайно цінним для збереження національної культурної спадщини, формування мистецького середовища регіону та популяризації українського образотворчого мистецтва. Поповнення колекції Ізмаїльської картинної галереї творами сучасних митців відкриває нові перспективи для культурного розвитку міста Ізмаїл. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф, Наталя Маленко для програми новин. Осінь – це час, коли наш організм особливо вразливий. Саме в цю пору року часто спостерігається загострення хронічних захворювань, зокрема хвороб шлунково-кишкового тракту. Причини цього явища криються в зміні способу життя, температурного режиму, а також у впливі психоемоційного стану. Подробиці дивіться далі. Осінь – це не лише пора золотого листя, а й час, коли наш організм особливо вразливий. Саме в цю пору року часто спостерігається загострення хронічних захворювань, зокрема хвороб шлунково-кишкового тракту. Причини цього явища криються в зміні способу життя, температурного режиму, а також у впливі психоемоційного стану. Значну роль у забезпеченні роботи ШКТ відіграє кишківник. Він виконує безліч функцій, які впливають на наше фізичне та психічне здоров'я.
Мікробіом людини складає 1,5-3 кілограми мікроорганізмів. Мікробіом – це орган, це ендокринний орган, який містить в собі 7 мільярдів 700 тисяч мікроорганізмів.
В кишковому тракті існує 100 трильйонів мікроорганізмів, які допомагають краще засвоювати дієтичні мінерали, створюють деякі незамінні вітаміни та амінокислоти, формують імунітет, допомагають травленню, впливають на наш мозок та настрій. Близько 90% серотоніну, що виробляється в нашому організмі, також виробляється в нашому кишківнику.
Якщо превалює добрі мікроорганізми, то людина здорова. Якщо стреси, погане харчування, якісь психічні навантаження, то гине чи антибіотикотерапія, гине добра, хороша мікробіота. І тоді погана мікробіота, яка в невеликій кількості є у людини, починає розмножуватися і наступає процес дисбіозу, котрий приводить к різним захворюванням.
Порушення роботи ШКТ у дорослих може бути зумовлені різними факторами, починаючи від способу життя та закінчуючи медичними станами.
80% імунітету в нашому кишківнику. Коли був SARS-CoV-2, то 30% людей мали SARS-CoV-2 запалення в ділянці кишківника. Якщо у людини здорові наднирники та здоровий кишківник, то SARS-CoV-2 протикає легко. Якщо ці органи у людини погані, хворі, то маємо тяжкі захворювання.
Восени особливо загострюється гастрит, виразкова хвороба шлунка та дванадцятипалої кишки, панкреатит, холецистит, синдром подразненого кишківника, коліт, ентерит. Серед найпоширеніших причин порушення роботи шлунково-кишкового тракту в дорослих такі: неправильне харчування, психологічне напруження та стрес, прийом певних медикаментів, сидячий спосіб життя. Генетична схильність також може вплинути на роботу ШКТ, як і деякі хронічні захворювання.
Для того, щоб підвищити добру, хорошу мікрофлору, приймаємо пребіотики, це дом, на який росте мікрофлора, та пробіотики, самі препарати, які містять в собі добру мікрофлору.
Для нормалізації стану шлунково-кишкового тракту необхідно дотримуватися основних правил та вчасно звертатися за допомогою до фахівців. Збалансоване харчування, уникайте жирної, смаженої, гострої їжі, переїдання. Їжте часто та маленькими порціями. Включайте в раціон каші, овочі, супи, нежирне м'ясо та рибу. Контроль стресу, намагайтеся уникати емоційних перенавантажень, не зловживайте медикаментами, проходьте планові обстеження, пийте достатньо води. Це допоможе полегшити травлення та покращити перистальтику. Підтримуйте імунітет, вітаміни, сезонні овочі, фрукти, фізична активність – усе це сприяє зміцненню захисних сил організму. Слідкуйте за станом свого організму, вчасно звертайтеся до фахівців та не займайтеся самолікуванням. Бережіть себе. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 52 копійки, продати за 41 гривню 99 копійок. Євро купівля 48 гривень 15 копійок, продаж 48 гривень 90 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 16 жовтня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів, вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4,6 градусів тепла, вдень 12-14 градусів тепла. В Одесі хмарно, без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 3-5 градусів тепла, вдень 11-13 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.